Доброго дня, любі малята! З давніх давен вогонь в житті людини мав величезне значення. Він перший друг і помічник, і ми ніяк не можемо обійтись без нього. Пропоную сьогодні визначити, коли вогонь друг, познайомитись з професіями, пов'язаними з вогнем, а коли вогонь ворог. Первісні люди не вміли користуватись вогнем та надзвичайно його боялись. Та й як було не боятися, коли вони бачили його руйнівну силу під час лісових пожеж, які виникали від ударів блискавок, вогнених лав вулканів. Холодного зимового вони не могли зігрітися, а їжу споживали сирою. Все почалося тоді, коли над вогнем поклали шматок м'яса. Вони отримали не тільки смачну їжу, а й світло вночі, тепло взимку та захист від диких звірів. Минуло багато часів, і люди знайшли багато застосувань вогню. На вогні готують їжу, вогнем запалюють свічку, коли вимикає світло. Їжу готують на плиті керосинці. Олімпійські ігри не проходять без запалення вогню. При обережному користуванні вогонь є другом для людини. Під час відпочинку на природі люди люблять поласувати м'ясом, засмаженим на вогні. Ще й досі люди користуються пічками для обогріву житла та приготування їжі. А ще вмикають керосинові лампи. Кажуть, людина може нескінченно довго дивитися на вогонь. Існують професії, представники яких буквально щодня дивляться на полум'я. Ці люди приборкують вогонь, використовують його силу або ж присвячують себе службі, суть якої полягає в тому, аби щодня перемагати розбурхану стихію. Йдеться про пожежників, сталеварів, ковалів, гончарів, кухарів, хлібопекарів. З корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога та завдати чималої шкоди, призвести до виникнення пожежі, які часто виникають через такі причини: несправність або неправильна експлуатація електрообладнання, несправність електропроводки, необережне поводження з вогнем на природі, ігри з вогнем, пустощі з сірниками, необережна поведінка з піротехнікою, грозові розряди.
Ну що ж, любі малята, вогонь стає ворогом, якщо з ним поводитись необережно. Пожежі легше запобігти, ніж її гасити. Не робіть шкоди природі та оточуючим. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі!